Знову вітаю всіх на моєму каналі. Ось запустив я свою коптільню сьогодні. Повісив я рибу, багато риби, в три яруси, риба коптиться, але у нас виключили електрику. Знову блекаут. Але дивіться, що у мене є. <laughs> Ось у мене є пічка. Пічка невеличка. Ось. І от як в мене все це зроблено. Виключили електрику. Я, звісно ж, тумблери виключив. Цебто тени на конвекції виключені один і другий, але працюють тільки вентилятори. Просто так, щоб туди-сюди розганяти повітря. Стоїть програматор. Ось, і цей програматор, він включає ось цей блок живлення на двадцять чотири вольти. Я так все так повісив тимчасово, все так, як в електрика, дощик капає, <laughs> провода голять, ось з голими руками. Ай, нічого, все добре, все зроблено. Значить, дивіться, стоїть магнітний пускач, і з блоку живлення проходить двадцять чотири вольти, проходить через оцей магнітний пускач. Два свобідних канали я використав під двадцять чотири вольти. І дріт йде вниз, оцей білий дріт пішов туди до вентилятора. Ось. От. От. Вентилятор. Кажуть, що це від Porsche, <laughs> від машини на охолодження акумуляторів. Не знаю. Зробив так, такий дашок тимчасовий. Це вентилятор, він знімається от на цій е, тру, е, муфті два дюйми, все це крутиться, от діла. І в, всередину входить трубка два дюйми. Значить, як в мене все це зроблено? Знизу топиться дровами, всередину десь на такій відстані вмурований бак на сорок літрів, до самого верху він так на, на стоя стоїть. Кругом проходить е, ці канали, е, канали просто, от, е, тому що е, морівка у мене всередині сорок на сорок, а бак має приблизно тридцять сантиметрів. Ви розумієте, він не торкається до країв, просто гаряче, гаряче повітря, ну, цей, от, що топиться, проходить, нагріває цілий бак. Нагріває і виходить через оцей комен. Виходить до гори. Ось. Ну і, звісно ж, повітря в баку нагрівається.
І цей е, подається в коптільню. Значить, <clears throat> значить, значить, так не, незручно знімати, вибачаюсь. Е, значить, повітря гаряче входить в цей бак, два дюйми трубка, коліном варене вниз, подається холодне повітря. І знову ж таки коліном варене вниз і подається в коптільню. Тут продирявив коронкою через бляху, через утеплення, просверлив і просунув теж трубу два дюйми туди всередину. Але ця трубка, хоча вона варена коліном вниз баку, але вона йде до самого верху. Всередині в баку вона йде до самого верху. Ви, як ви розумієте, цей бак він є герметичний, цебто чадні гази звідси не попадають всередину в бак. Е, тому що для е, диму в мене є димогенератор. Ось. А це просто для гарячого повітря. Я вчора провіряв, все нормально працює, температуру підносить до шістдесяти п'яти градусів, може і, може і більше, тому що нагрівається, це гарно прогрівається стінка. Ось, е, значить, дивіться, е, це в мене мурівка е, із блоків керамзитних, але всередину для утеплення я засипав керамзит. Тому що це в мене все на дворі стоїть, тут холодно, от пара з рота йде. Ось. І щоб не губилося тепло, я засипав керамзит для утеплення. Вчора провіряв, все гарно працює, нагрівається, автоматика спрацьовує, виключає, включає. Я задоволений. Правда, трошки дров йде багато, щоб розтопити цю пічку, прогріти її повністю, йде багато дров. Але краще, ніж бензиною. Тому що я коптив пару раз на, на бензогенераторі, і коли цілий день не було світла, ну, шість-вісім годин, я десь приблизно втратив вісімсот гривень на одне коптіння, вісімсот гривень на бензину на одне коптіння. Ну і бензогенератор, хоча у мене на вісім кіловат, а коптільня у мене на чотири кіловати, все одно він якось так, коли те не включається, він так бідний стогнав аж. І я боявся, що моторесурс, розумієте, все ж таки, щоб там, не дай Бог, щось не зламалося в генераторі. І тому то рішив придумати оцю коптільню. Примітивненько, але надійненько. Правда? Так ось, накрив я так, <laughs> і мети, тимчасово все, щоб дощик просто не падав. Це я планую оцей дах, я планую продовжувати накривати повністю все це приміщення, щоб ось цю коптільню накрити, тому що так, так тимчасово все в мене замакає. Прийшлося цей дашок робити. Ну і ось так все працює. А димогенератор з цієї сторони. От він накритий.
Ось, помаленьку підноситься температура, тому що я тільки що запалив, тільки що виключили електрику. Я думав, що не будуть виключали, але виключили. Ну, маємо то, що маємо. Рятуємося. Ось, якщо будуть якісь запитання, будь ласка. Отак виглядає все здалека. Зараз ми розтопимо, розігріємо ось цю топку і все буде працювати. Дякую за увагу. До зустрічі. Ну, зняв я цей вентилятор, не годиться він. Не годиться по якій причині, що весь дим із коптільні виганяє низом, верхом. І навіть димогенератор працює, дує назад, тому що примусово цей вентилятор досить сильний, задуває в камеру е, повітря горяче, ну а дим весь видуває всіма шпарами. Ось, зараз покажу, що я придумав. Турбонадув. Дивіться, от нагнав техніки <laughs> різної, давай швиденько щось комбінувати. Ось покажу, дивіться, програматор, все діла так, як має бути. Е, тримаю температуру, зараз вже коптіння. Ось там, бачите, турбонадув. Хе, значить, врізався я е, в коптільню, щоб дим, дим із низу забирало. І ось поставив я на углі вентилятор. Вентилятор із газового котла. Прямо так над дверками проходить. Це так швиденько, от <laughs> за п'ять хвилин я це все змайстрував. От такий фланець придумав. Швиденько, раз, два на ці закльопки втиснув. Тут із скотчем перемотав. Швиденько, отак зверху пластину на закльопки, щоб воно не розлетілося. Е, ну, треба буде щось герметичніше придумати на клей, чи як там посадити. Ось, тут приварив коліно. І так, щоб було розйомне, <laughs> то я придумав на швидку руч, от таку ізоленту замотав і все, дві труби тримає. От, він зараз працює. От зараз працює. Трошки пропускає, правда? Трошки пропускає через мої той скотч, але от горяченький. Труба нагрівається і виходить, що? Що дим весь, ну ви розумієте, по колу крутить. От автоматика клацає, дим весь крутить по колу і все працює.
Ой, з тими блекаутами. А ну, інакше <laughs> і людина, людина би не фантазувала, якщо б не були отакі випробування. Але все працює, головне. Раз, два, дрова підкинув, розпалив, включив, тому що там рибка коптиться. Ось, до речі, хто хоче рибку копчену, сома копчу зараз, форель копчу і пробую дораду коптити. Смачне дорадо. М-м. Дорогеньке, правда, але смачне. Осетра закупив, е- що я ще закупив? Ставриду закупив, ну і буду пробувати розширятися. Так що ось такі діла у мене. Отак воно працює, так. Отак воно працює. Турбонадув. <laughs> Я на просторах інтернету такого чуда не бачив. <laughs> Так що, ну, мусимо якось рятуватися, любі мої. Дякую за увагу.